Малята, запрошую вас до експериментальної лабораторії. І сьогодні ми вкотре з вами будемо досліджувати водичку. Шановні батьки, тут попрошу вас трішечки нам допомогти, бо без вашої допомоги наш дослід просто не зможе відбутися. Візьміть, будь ласка, аркуш, намалюйте на ньому чи то олівцями, чи фломастерами декілька склянок того кольору, якого захочеться діткам, так як показано на відео. Далі беремо звичайний файл і в нього кладемо наш аркуш із зображеними склянками. А тепер особливий інгредієнт. Нам знадобиться олія рослинна, ту, яку ви використовуєте для приготування їжі. Беремо ватний диск і рівномірно її розтираємо поверх файлу, як на відео. Тепер беремо з дітками їхні улюблені кольори гуашевої фарби і розводимо в невеликій кількості води. Достатньо буде, щоб фарба добре зафарбувалась та мала яскравий колір. Потім використовуємо або звичайну піпетку, або ось такий шприц, яким давали дітям ліки. Набираємо зафарбовану воду і розміщуємо ці краплинки по всьому нашому файлу. Скільки склянок, стільки і кольорів. Далі нам знадобиться або паличка, якою ви споживали суші, або беремо маленьку шпажку, тільки під наглядом дорослих. І ось такими простими рухами дитина намагається скласти краплинки у склянку. Це дуже цікаве, заманливе заняття, яке буде розвивати як і допитливість дитини, так і її мовний апарат, бо мовлення буде активізуватись дуже й дуже швидко. Запитання так і посипляться до вас. І ви одразу побачите, наскільки ваша дитина посидюча, тому що відірвати від цього експерименту ви просто її не зможете.
Поки дитина складає всі краплинки в склянки, можете проговорити ще раз, що водичка рідка, в даному випадку вона зафарбована, має певний колір. Дитина, відповідно, склала до кольору склянки, і водичка ось так за допомогою олійки могла переміщатися по поверхні. А в кінці, дітки, можна ще й взяти, змішати, поєднати декілька кольорів, утворюючи новий. Це також дуже-дуже цікаво. Гарного вам досліду!